Я закінчила ліцей в дві тисячі четвертому році за професією кухар-кондитер. Попереду був технікум готельного господарства та Київський національний торговельно-економічний університет. Паралельно з навчанням набувала досвіду у ресторані «Да Вінчі», працюючи офіціантом, а пізніше асистентом адміністратора. Хто обирає професії кухаря, кондитера, офіціанта, безперечно обирає творчу роботу. Але вона супроводжується низкою щоденних зобов'язань. Їх необхідно виконувати, крім втілення в життя фірмових рецептів. Якщо ви вирішили стати на цей шлях, вимоги не повинні вас лякати. Перед вами лише етап, який потрібно подолати. Ці професії затребувані в будь-якій галузі – в школах, в лікарнях, дитячих садках, їдальнях, ресторанах та кафе. Людина цієї професії ніколи не залишиться без роботи. Сьогодні я продемонструю сервірування столу для сніданку. Сервірування столу починається з розміщення на ньому пиріжкової тарілки, яка ставиться зліва на відстані п'ять-десять сантиметрів від краю столу. Прибори розміщуємо справа наліво на відстані два сантиметри від краю столу. Ніж для масла кладемо на борт пиріжкової тарілки. Фужер для води ставимо напроти леза ножа. Полотняну серветку, складену простою формою, розміщуємо перед гостем. В центрі столу ставимо вазу з квітами, а також спеції. Сіль має стояти лівіше перцю.